Автотюнінг за бажанням і без. У Черкасах молодики заробляли на чужих машинах. Їх викрадали, власноруч переробляли, а тоді по-новому спродували. Спеціалізувались вони виключно на ВАЗах. Чому, мої колеги знають.
ВАЗи в небезпеці. Декілька черкасців побудували бізнес на крадених «Жигулях». Спершу вони знаходили легкодоступну автівку без сигналізації, відкривали її та переганяли в гараж.
Чим відкривали?
Ключами.
Якими саме ключами? Ви під- підбирали ключі?
Обычными такими же ключами, как и от, от этих автомобилей.
Як ви діяли?
Чисто случайно получилось.
Вночі, вдень?
Ночью.
У орендованих обладнаних гаражах молодики до невпізнаваності переробляли автівки. Частину автомобілів одразу розбирали на запчастини, деякі деталі продавали, інші здавали на металобрухт. Придатні машини хлопці ремонтували, фарбували, перебивали номерні знаки кузова та двигуна. А вже тоді встановлювали куплені держномери і перепродували у сусідній області.
Спритники налагодили схему, в результаті якої замовляли через інтернет номерні знаки та техпаспорта на автомобілі, які потрапляли в Д Т П. На викрадені автомобілі вони переварювали ці номерні знаки та в подальшому їх перепродували іншим громадянам.
Під час обшуку правоохоронці знайшли чотири такі автівки. Також вони встановили місце перебування ще двох уже перепроданих перефарбованих машин.
Скільки взагалі машин ви викрали?
Шесть.
Це за який період?
С прошлого лета.
Всього над автобізнесом працювало чотири особи віком до двадцяти п'яти років. На кожній машині вони заробляли в середньому по дві тисячі гривень. Тепер хлопцям світить до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Катерина Ковбій, Яна Федоровська, ВІККА Новини.